Вітаю! Сьогодні пропоную подивитися з вами і погортати мій джанк. Створювався в рамках проєкту "Джанк_крила" з чудовими дівчатами-майстринями, які своїми майстер-класами, відео, публікаціями дуже надихали і допомагали. Оскільки це мій перший джанк, то сподіваюся, що вийшло так, як має бути. Але мені подобається, і це, мабуть, саме головне. На обкладинці в мене метелик, оскільки там крила, я вирішила, що зроблю метелика із гудзиків. Дуже мені таке сподобалось. Із бусинок у мене тут Dream, мріяти, да? Тобто сюди можна записувати свої мрії, або які плануються мріять, да? Або які вже здійснилися, і якось їх документувати. І так, тут у мене чотири зошита. Тут використовувався скрап-папір. Довго в мене лежала колекція від Скрапмир. Про лаванду, там прованс і таке. Але вона була в таких якихось однакових відтінках, що не дуже розуміло, що з нею робити. Тут можна місце для фото або щось написати. Тут також кишеньки для якихось карточок або записів. І скальки кишенька. Це, мабуть, єдина кишеня, яку я прошивала, бо не маю машинки швейної, прошивала все вручну. Використовувала також зош... листочки з зошитів із, це, до речі, дитячий щоденник. У них вони тут різнокольорові. Зошити, тиснення. Тут робила також крила, маленькі кишеньки. В хід пішло мереживо, яке довго також лежало, оце фіолетове, оце жовтеньке. Довго лежала, не знала, куди його приткнути. І тут, мені здається, воно дуже гарно вписалося. Зошити десь тонувала, основні ці зошити тонувала в каві, а деякі оці білі сторінки тонувала вже чорнилами. Робила тиснення на конвертиках. Також рамочка, можна щось ставити.
Дуже багато таких всяких різних кишеньок з маленькими тежиками. Це ацетатний лист від фабрики декору. Тут так само кишенька з книжкової сторінки. І це перший зошит. Другий зошит, так само кишеньки є. Познаходила свої фонові ножі. Тут кишенька з конвертиком, відштамповка на стрічці. Подивилася, як дівчата роблять, і теж спробувала. Пригадала, як в якомусь альбомі чи на листівці робила маркером таку, як наче мальовану смужку. І чогось мені тут захотілося також її повторити. Взяла такий сіренький маркер, щоб, бо чорний буде дуже е, видно і помітно. До речі, це листочок з лікарського того рецепту. Так що ось такий метелик. Чи бабка? Бабка. Негативи від виробки. Вже не пам'ятаю, щось таке робила, але залишились чи рамочки якісь. І залишився такий негатив, приліпила. Дуже багато використовувала нових штампиків з цими плямками. Так само маленька кишенька. Потім згадала, що в мене ще лежить виробка з минулого проєкту, з альбому робила. Думаю, чом би і ні. Це відштамповка на кальки, але я вже пізно побачила у Наталки, як вона робила зі свічками. І думаю, було б гарно зробити так само. Бо мені не подобається, як штампує на кальки чогось. Тут, це ви бачили, я робила такий кишеньку таку, був маленький майстер-клас. А тут вирішила зробити такий маленький блокнотик для секретиків. Він зав'язується на шнурочок і всередині кілька сторінок щоб можна було щось записати. Ось такий гарненький. До речі, тут пінгвін. Це теж птах, хоч і не літає, але все одно і тут інформація про пінгвіна. Тут такий слайдик зробила. Так само можна щось записати. Також тежики, книжкові сторінки, відштамповка на кальки. Тут конвертик, ще одна відштамповка на стрічки. Вибачте, негативчик, ще один, тиснення, шматочок мережева залишався також. В общем, пішло в діло все, що познаходила. І останній зошит, теж з метеликами. Ось такі метелики, тут кишенька, тут купа різних, тут можна фото вставити. Тут так само кишенька. Випробувала перший раз ніж. Тут фотоапарат, тут стрічечку приладила. Ще один конвертик, тежики, які з дівчатками робили. Ось такий він вийшов. Багато де місця можна писати, сторінки всі різної щільності, звичайні офісні, це десь сто шістдесят, мабуть, або сто вісімдесят грамів фарбовані. Ось такий, так само маленький тежик.
І ось такий. Форзаці — це просто, це, до речі, картон з під упаковки від хлоп'їв. Вирішила, що чого витрачати якісь там дорогі папери, можна використати, затонувати, і дуже гарно виглядає. Ось такий мій перший джанк. Сподіваюсь, вам понравилось. Хочу подякувати всім дівчатам, організаторкам цього проєкту за таку чудову можливість поскрапити у компанії, тому що деякі дівчатка ведуть влоги, публікують якісь майстер-класи, і це чудово, бо поки ти дивишся майстер-клас, ти сам щось робиш, і складається відчуття, що ти сидиш нібито не сам по собі, а в якійсь компанії. Це дуже підтримує. Дякую всім учасникам, дякую організаторкам. Сподіваємось, все в нас буде добре.